Так, показую, скільки бензин потрібно заливати, розбавляти з маслом двохтактним. Дивіться, я завжди користуюсь таким мірником. Хтось там корочки заливає, хтось ще щось там на око заливає. Ну, на око заливайте, ваша коса, ваша техніка, ваша бензопила, в принципі, <laughs> ваші проблеми. Я користуюсь мірником. В мірнику є, наприклад, тут 576 грам ви заливаєте бензину, далі до 600 це масло. Це 24 мл на 600. Це якраз виходить 40 мл на літр бензину. Це на обкатку завжди так має бути. Хоч би там люба, яка там бензопила, на обкатку бажано 40 мл завжди заливати. Коли, наприклад, ви обкатали, хочете лийте 40. Я завжди, в принципі, лию 40. У мене завжди пропорція, чи моя, чи я часом кошу, чи все одно мені переважно або нові, або ремонтую. Все одно мені завжди я на 40 заливаю, і мені завжди так пропорція. А якщо, наприклад, ви даєте, хтось там каже, треба, я 10, в мене було, навіть говорили люди, 10 мл. Хтось там каже 20. Ну, ляйте, в принципі, я буду мати роботу, такі як ремонтники будуть мати роботу. Ну, в принципі, ваше право. Але я рекомендую мінімум, якщо вже там обкатана техніка, мінімум 25 мл, максимум 40. Більше 40 не давайте і менше 25 не давайте. Це моя думка. Можете там спорити, зі мною не спорити. Я, в принципі, знаєте, скільки я вже бензопил кос поршневих поміняв, скільки я вже їх сотні, розумієте? Не то, що там хтось там одну, або я там користуюсь 20 років. Це користуйтеся, користуватися, ремонтувати — це зовсім інше діло. Так що підписуйтесь, діліться цим відео, дякую, ставте лайки.